Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, стисло про головні новини на ранок суботи, 22 жовтня. Президент підписав закон про добровільний військовий облік для жінок. Тож українки зі спеціальностями із переліку Міноборони, це, наприклад, хімія, телекомунікація чи то метрологія, ставатимуть на військовий облік за бажанням. Але для жінок-медиків військовий облік залишається обов'язковим. Приємні новини. Українські військові впевнено контратакують. Вже 88 населених пунктів звільнила українська армія на Херсонщині. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, у звільнених містах проживає майже 12 тисяч людей. Їм надають необхідну гуманітарну допомогу. Також у деокупованих містах вже розчищають дороги та відновлюють мобільний зв'язок. Далі про опалення. Теж суперактуальна тема зараз. Понад 4 тисячі закладів соціальної сфери в Україні вже з опаленням. Це лікарні, школи і дитячі садочки, повідомив міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. До того ж, у 9 областях вже починають опалювати житлові будинки. Тим часом на Донеччині частково відновили газопостачання. Централізоване опалення буде у 15 громадах області. У 10 будуть опалювати об'єкти критичної інфраструктури, також там облаштують пункти обігріву. Далі актуальні новини для школярів. Зараз всі, хто навчаються, та батьки так оп, давайте уважно слухати. У деяких регіонах осінні шкільні канікули розпочнуться пізніше. Про рішення їх перенести уже повідомили у міських радах, зокрема Києва, Львова, Тернополя та Рівного. При цьому дати, коли діти відпочиватимуть, різні. Якщо у Києві і у Тернополі канікули мають розпочатися 31 жовтня і тривати до 6 листопада, то у Рівному їх переносять аж на зиму з 26 грудня по 22 січня включно. Таке рішення пояснюють необхідністю економити електроенергію у важкий для України період.
Далі новини з Києва. Рейд бомбосховищами. Мер Києва Віталій Кличко перевірив укриття, на які найбільше, до речі, скаржилися кияни, і пригрозив покаранням посадовцям, які досі не облаштували сховище для людей. Також Віталій Кличко підкреслив, що перевірки стану укриттів пройдуть в усіх районах. Місто ще кілька місяців тому виділило близько 100 мільйонів гривень, щоб столичні укриття привели до належного стану. Але не всі поспішають зробити те, на що отримали гроші. До речі, свої рейди конкретними укриттями влаштують і журналісти «Сніданку». Тому уважно стежте за ефірами вже з наступного тижня. Це були, так би мовити, основні новини станом на 8:10 ранку 22 жовтня.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.